Друзі, привіт! З вами знов компанія car four soul, і сьогодні ми з вами поговоримо про десять найдешевших кросоверів з Америки. Так, всі чомусь сьогодні собі хочуть на зиму або взагалі-то на повсякдення мати автомобіль з високим кліренсом і можливостями проїхати по поганій дорозі, засніженій, або на просьолок, або десь виїхати на природу тощо. Тобто, щоб у вас одна машина закривала якомога найбільше ваших можливих питань, які у вас можуть виникнути в повсякденні з використанням автомобіля. Тому для того, щоб з'ясувати, які машини найдешевше можуть стати вам в ваш бюджет з Америки, як перший автомобіль або як машина вже не перша, але все ж таки вам хочеться саме кросовер, ми саме для вас підібрали цей топ десять автомобілів, які будуть найдешевшими кросоверами, які можна собі привезти з Америки. Тож, друзі, welcome, заварюйте чайок, доставайте свої гаджети і записуйте, яку машину можна купити у компанії car four soul. Я нагадую вам, що ми займаємось саме автомобілями з Америки, тож погнали! І так, друзі, десяте місце. На десятому місці у нас простенький кросовер з Америки невеличких розмірів, але його можна зробити у бюджет навіть у дев'ять-десять тисяч доларів вже під ключ. Ці машини в Америці продаються аж під двома брендами одразу, але технічно це брати-близнюки. Я говорю про автомобілі Chevrolet Trax або Buick Encore. Ці машини чудові кросовери, але це машини невеличкого розміру, мають лише один єдиний двигун один і чотири турбо. І там стоїть двигун один і чотири від автомобільної марки Opel, бо всі ці конце-, бо всі ці марки входять в концерн General Motors. Саме тому такі двигуни ви могли б побачити в автомобілях Chevrolet Cruze, Chevrolet Sonic, на багатьох автомобілях Opel. І так, це непоганий двигун. Так, у нього нема багатенького велетенського ресурсу, але якщо ви хочете собі економічний та доволі жвавий двигун, бо з один і чотири там знято майже сто сорок кінських сил, якщо чесно, аж сто тридцять вісім, то доволі непоганий вибір за умови того, що ви його взяли собі з мінімальним пробігом, бо ресурс цього двигуна рідко перебільшує, ніж двісті тисяч кілометрів. Тож непоганий маленький кросовер, зазвичай на передньому приводі, зрідка буває ще й на повному приводі, або це Buick Encore, або Chevrolet Trax, що вам більше подобається, неважливо, завжди буде шестиступеневий автомат, доволі надійний, але машинка невеличка, тож великих висот від неї очікувати не треба. Тож, друзі, це було десяте місце. На дев'яте місце я поставив майже таку саму маленьку машину, конкурент з компанії Ford. Також американський кросовер, називається він Ford EcoSport. На європейському ринку він був представлений там з чотирнадцятого чи навіть п'ятнадцятого року. Вони були і дизельні, і бензинові, там і дуже багато різноманітних версій було, і версія з механікою. В Америці всього цього не було. Це кросовер збудований на базі Ford Fiesta останнього покоління в Америці. І це доволі непогана надійна машинка за умови того, що ви його взяли з одним з двох двигунів. Бо там є два двигуни, і оба бензинові, оба йдуть з шестиступеневим автоматом, ніяких роботів, ніяких павершифтів. Надійний справжній автомат, гідротрансформаторний, надійна підвіска спереду Макферсон, багатоважільна ззаду. Буває е, версія на повному приводі, буває версії S, S E та Titanium. На Titanium у вас буде вже і двозонний клімат-контроль, і класний Sync три, і класний дисплей, і у вас буде вже і люк, і шкіряний салон, і багато-багато всього цікавого в цій машині. Але брати його треба лише з дволітровим двигуном атмосферним від того самого Ford Focus. На жаль, газ ви туди не поставите, але двигун принаймні надійний, бо ще був літровий EcoBoost, і той надійності не снискав, бо той двигун може не виходити навіть вісімдесят тисяч кілометрів. Бували випадки, коли ще до пробігу шістдесят-вісімдесят мотор уходив у капітальний ремонт. Якщо ви не хочете робити капітальний ремонт, не беріть літровий EcoBoost. Дволітровий ходить довго. На восьмому місці в нас знову Chevrolet. На цього, на цей раз це величенька машина, це Chevrolet Equinox. І так, моделі після шістнадцятого року приблизно до вісімнадцятого можна знайти з атмосферним двигуном два і чотири на шестиступеневому гідротрансформаторному автоматі на передньому або повному приводі. Та машина величенька, вона навіть семимісна буває. Класний кросовер, але газ знову ви не поставите. На машини, на яких ви хочете зекономити, зазвичай наші люблі люди полюбляють ставити газобалонне обладнання. На цю машину цього робити нема сенсу. Але, в принципі, якщо вас влаштовує витрата палива на бензині дванадцять-тринадцять бензину по місту і десь дев'ять по трасі, то взагалі-то непоганий вибір, дуже велика машина за маленькі гроші. Друге покоління з вісімнадцятого року можна зробити в бюджет приблизно від тринадцяти тисяч доларів. Попереднє покоління шістнадцятий-вісімнадцятий рік можна зробити в десять-дванадцять. То ці машини вже більш другі, більш новіші, мають класний дизайн, симпатичний салон, теж великий по розмірах, але там вже півторалітровий двигун турбовий. Машина непогано їде, але знову ж таки газобалонне обладнання встановити не вдасться. Класна машина, і це восьме місце, друзі. На сьоме місце ми поставили вже нарешті японський автомобіль. І так, на цей автомобіль аж до вісімнадцятого року можна встановити газове обладнання. І так, ці машини можна придбати в невеличкий бюджет одинадцять-дванадцять, може до чотирнадцяти тисяч доларів. Залежно від комплектації, деяких там було багатенько, на відміну від двигунів. Бо Subaru Forester, який в нас лежить на сьомому місці цього топу, не має інших варіантів, окрім два і п'ять літрового атмосферного двигуна в Америці зазвичай. Так, дуже рідко там трапляються два і чотири турбобоксер, але той двигун переважно не входить в цей бюджет і взагалі до таких машин дуже мало. Тож це буде переважно два і п'ять літровий атмосферник, на який до вісімнадцятого року можна встановити газ. Простенька комплектація там називається преміум, далі йде Limited. І ці машини можна вкласти в бюджет від приблизно одинадцяти-дванадцяти тисяч доларів. Непоганий японський автомобіль, доволі надійний атмосферник в парі з коробкою варіатором. Чому б ні, постійний повний привід, японська якість, класна машина, і це в нас сьоме місце, друзі. Dodge Journey, знову сім місць, двигуни два і чотири або три і шість на автоматичних трансмісіях, передній або повний привід, майже завжди семимісний салон, і ці машини можна привезти в бюджет від десяти тисяч доларів. Свіженькі варіанти є сенс розглядати вісімнадцятих-двадцятих років, більш нові вони в Америці вже не випускались, тож максимально це буде двадцятий рік. І я б вам пропонував обирати саме варіанти з двигуном три і шість. Так, начебто звучить велетенський двигун, наче він буде багато споживати, але не поспішайте, друзі. Двигун два і чотири там йде в парі з два з чотирьохступеневим автоматом. Так, це гідротрансформатор, все надійно, але доволі старенький автомат, доволі слабенький двигун для такої великої машини, тому двигун буде працювати майже завжди у вас на великих обертах, тому по місту витрата палива у вас на двигуні два і чотири та три і шість буде майже однакова, бо три і шість має триста майже кінських сил, там двісті вісімдесят, а два і чотири сто сімдесят вісім, тож сто кінських сил різниці і дві зайвих передачі має двигун шестициліндровий три і шість, тож там шестиступеневий автомат, а на двигуні два і чотири лише чотирьохступеневий. Це трошечки замало. Тож в місті у вас буде майже однаково, і там, і там можна встановити газ, і у вас буде приблизно однакові шістнадцять-вісімнадцять газу на сто кілометрів. При цьому динаміка в три і шість значно крутіша, а ціна не буде дуже сильно відрізнятись. Так, якщо ви хочете вкластися саме в бюджет десять тисяч доларів, то це по-любому двигун два і чотири, але якщо у вас є хоча б дванадцять-тринадцять тисяч доларів, то дуже класний Journey останніх років можна зробити з двигуном три і шість на класному салоні, як завжди, автомобілів Jeep, Dodge, Chrysler Group, ви зможете подивитись певну комплектацію по конкретному екземпляру завдяки ВІН-коду. Компанія car four soul та наші експерти залюбки вам предоставлять цю інформацію. Друзі, звертайтесь, ми вам в цьому допоможемо. Японець, який нещодавно був у нас на огляді, це автомобіль Nissan Rogue. Автомобіль дуже популярний, їх дуже багато в Україні, і їх так дуже багато в Україні по цінам одинадцять-дванадцять тисяч доларів. Приблизно в такий самий бюджет ви можете привезти машину і собі під замовлення з Америки, але виграш у вас буде саме в тому, який ви отримаєте, який ви отримаєте автомобіль. Це буде автомобіль з меншим пробігом, менше битий і зазвичай в кращій комплектації, більш свіжий по роках та по пробігу. Тож, якщо хочете отримати собі класну машину на довгі роки, то треба замовляти собі під замовлення і бажано саме в нашій компанії car four soul. В описі під цим відео ви можете знайти і наш телеграм-канал, і наш сайт, і поспілкуватись з нашими Автоекспертами, серед яких є і я також в тому числі. Тож, друзі, звертайтеся. Що таке Nissan Rogue, ми дуже ретельно розповіли в нашому тест-драйві. Ось тут у вас буде десь посилання на огляд того автомобіля. Дуже коротенько вам нагадаю, двигун зазвичай це один, два і п'ять під газ. Коробка зазвичай це варіатор. Дуже рідко буває дволітровий гібрид, але їх майже нема, тому їх навіть не будемо згадувати. Три комплектації S, S V та S L. Майже три пакетних. У вас в базовій буде звичайний салон. Не буде клімат-контролю, лише кондиціонер, буде маленький екран мультимедіа, лише одна камера. В S V комплектації це середньо, у вас буде вже клімат, великий екран, можуть бути камери триста шістдесят, панорамний дах, комплектація S L, все це, плюс шкіряний салон, класна музика Bose, автопаркування тощо. Підігрів руля теж може бути вже з другою комплектацією. Тому машина вкрай популярна в Україні, і це, друзі, було шосте місце. На п'ятому місці у нас стоїть автомобіль, який теж дуже подобається компанії car four soul. Це автомобіль Mitsubishi A S X або Mitsubishi Outlander Sport, саме так його називають в Америці. Це маленька копія, трошки зменшена автомобіля Mitsubishi Outlander. Він би так міг же ж потрапив в наш топ, але сьогодні тут буде лише маленька версія, яка теж, до речі, нещодавно була на нашому огляді. Десь тут у вас в куточку буде посилання на огляд того автомобіля. Лише дволітровий двигун, дуже рідко трапляється двигун два і чотири, як в старшому Outlander. Переважно це коробка варіаторна, Джатко, та саме на, як на автомобілі Nissan Rogue. Дуже рідко можна знайти машину на механічній трансмісії. Надійні двигуни, ставиться ГБО, розхід палива у вас приблизно тринадцять-чотирнадцять газу по місту. Надійна класна техніка, але теж треба взяти з маленьким пробігом. І тоді ви будете насолоджуватись цією машиною. Наприклад, наш клієнт, у якого ми брали машину на огляд, сказав, що вже проїхав дев'яносто тисяч кілометрів по Україні і майже нічого складного з машиною не робив. Хоча машину купували з пробігом там щось близько шістдесят тисяч кілометрів, зараз там сто п'ятдесят і взагалі з машиною все в порядку, як з варіатором, так з двигуном. По ходовці вже щось робилося. Але таке буває у всіх, коли проїжджають дев'яносто тисяч кілометрів по Україні, друзі. Так, потихеньку, полегеньку ми вже добралися і до топ три наших автомобілів. Хто довго підписаний на наш канал і вже, може, замовляв у нас автомобілі, той знає, які машини я поставив в топ цього. Це, звісно, автомобілі теж американські. Тому, друзі, на третьому місці у нас автомобіль Ford Escape. Може, саме старий Ford Escape я би поставив навіть трошечки нижче в цьому топу, ніж на третє місце, але саме Ford Escape дуже популярна машина, і там дуже багато варіантів, яких можна їх купити. До дев'ятнадцятого року було е, попереднє покоління, це було, якщо я не помиляюся, третє покоління автомобіля Ford Escape. Переважно воно продається з двигунами один і п'ять EcoBoost. Після рестайлінгу я маю на увазі після сімнадцятого року, бо до шістнадцятого року там ще був двигун один і шість EcoBoost, який я не раджу вам брати. Але якщо ви будете розглядати вже більш свіжіші автомобілі, це після сімнадцятого року, рестайлінгові, то там були доволі непогані двигуни. один і п'ять EcoBoost ходить двісті-двісті п'ятдесят тисяч кілометрів взагалі без питань.
На сто п'ятдесят приблизно там треба замінити ланцюг. Все працює в парі з надійним шестиступеневим автоматом, ніяких роботів PowerShift, лише автоматична трансмісія, дуже надійно. Передній або повний привід, до речі, взимку непогано себе поводить. В нашому огляді, ось тут у вас за посиланням в куточку десь буде, їздили по льоду, по снігу, все класно там працює і доволі економно виходить, бо з двигуном EcoBoost витрата палива на автомобілі один і п'ять приблизно одинадцять-одинадцять і п'ять по місту. Ще був дволітровий двигун на двісті сорок п'ять кінських сил, то взагалі ракета, але споживає трошки більше, дванадцять, тринадцять, а то й чотирнадцять літрів по місту, приблизно дев'ять по трасі. Непогані двигуни, всі ці можна взяти машини в Америці в бюджет приблизно одинадцять-тринадцять тисяч доларів, класні варіанти. Якщо хочеться щось собі надійне та під газ, то був ще двигун два і п'ять, надійний старий маздівський, на ланцюгу, теж дуже класний, на автоматі, але лише передній привід і лише базова комплектація. Старе покоління було до дев'ятнадцятого року і вкладається в бюджет від десяти до чотирнадцяти тисяч доларів приблизно. Найдорожчі версії, як завжди, це Titanium, в яких вже є і автопаркування, і двозонний клімат, і підігріви, і вентиляції сидінь, і панорамний дах, і шикарна музика від компанії Sony. Тож, друзі, якщо хочеться собі Escape старого покоління, нема питань, ми вам привеземо. Але приблизно в ці ж самі гроші до п'ятнадцяти тисяч доларів, тринадцять-п'ятнадцять можна зробити вже і EcoBoost, е, EcoBoost, Ford Escape нового покоління, на сьогодні останнього. Він пішов з кінця дев'ятнадцятого року, і там вже новий двигун один і п'ять, лише трьохциліндровий, на восьмиступеневому автоматі, але все одно машини в базових комплектаціях, передні чи повнопривідні, можна взяти в бюджет дванадцять-тринадцять тисяч доларів. Це вже новий сучасний кузов, машина круто виглядає. Якщо у вас є бюджет хоча б шістнадцять-вісімнадцять тисяч доларів, це трошки, мабуть, виходить за рамки нашого топу, але все одно можна взяти машини більш топові. І той самий двохлітровий EcoBoost там є, і є версії гібридні. Приблизно від бюджету шістнадцять-сімнадцять тисяч доларів можна спробувати собі купити гібридні автомобілі. Там вже може бути повністю електронна приборка, великий екран мультимедіа, двохзонний клімат, буде підігріви сидіння, автопаркування, панорама, все це дуже круто в Ford працює. Машина надійна, класно їздить, а гібридна версія ще й споживає лише шість літрів палива по місту. То, то, тож це впевнене третє місце, друзі. Але на друге місце я би поставив машину, яка на мене все ж таки трошечки краще, ніж старий Ford Escape, але може трошечки і поступається новому Ford Escape. Але то залежно, як подивитись, що для вас цінніше, бо на другому місці у нас автомобіль Jeep Cherokee. Так, ви теж дивилися тест-драйв цього автомобіля, якщо ще не дивилися, десь в куточку у вас буде посилання. Дуже чудова машина, якщо ви хочете виїжджати на бездоріжжя, надійні атмосферні двигуни два і чотири або три і два, взагалі ракета. три і два, мабуть, до п'ятнадцяти тисяч не вдасться вписати, але у вісімнадцять класний варіант. Ну, чому ні, можна зробити Цю ракету на шести циліндрах. І там, і там ставиться газове обладнання. По місту на передньому приводі у вас може бути тринадцять-чотирнадцять літрів газу завдяки дев'ятиступеневому автомату. Якщо ми говоримо про три і два, то це шістнадцять-вісімнадцять газу по місту. Так, але знову ж таки всі комплектації можна подивитись завдяки ВІН-декодеру з помощью з певних програм через інтернет. Звертайтеся, ми вам в цьому допоможемо. І дуже багато автомобілів йдуть з зимнім, зимовим пакетом, де є підігрів сидінь та керма. Дуже зручні опції, багато місця в салоні, класно їде, непогана шумоізоляція. Єдине, що двигуна два і чотири для Cherokee трішечки не вистачає. Тож е, активним драйверам дуже раджу звернути свою увагу на двигун саме три і два. Ну, а якщо ви вже додивилися до цього моменту, то ми вам дуже вдячні. Компанія car four soul дякую вам, що додивились до цього моменту. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк або дізлайк, якщо вам не подобаються такі огляди. А ми переходимо до першого місця, друзі. І це в нас Jeep Compass. Так, ви всі знаєте, я дуже люблю Jeep Compass саме за те, що за свої гроші value for money, тобто цінності за певну кількість грошей. За найменшу кількість грошей ви отримаєте найбільше саме в автомобілі Jeep Compass. Він приємно їде, його двигуна два і чотири йому вистачає, бо він майже на двісті сімдесят кілограмів легше, ніж Jeep Cherokee, на якому такий самий двигун та коробка, якщо повнопривідні версії. На передньопривідній версії в неї взагалі стоїть автомат Aisin від <laughs> Toyota Camry або автомобілів Volkswagen. Дуже надійна коробка шестиступенева. На повнопривідних версіях дев'ятиступеневий автомат, теж надійний, класний. Передньопривідні версії будуть споживати у вас дванадцять-тринадцять літрів газу по місту, повнопривідні трошки більше, чотирнадцять-п'ятнадцять газу по місту. Це у доволі активних драйверів в великому місті, такому як там Київ, Дніпро, Одеса, Харків. Приблизно такі витрати. Тож, дуже ретельно ми вам розповіли про перше місце саме в цьому огляді. За посиланням в куточку натискайте та дивіться повний огляд автомобілів Jeep Compass та його порівняння з іншими автомобілями. А якщо дуже коротенько, бюджет від дванадцяти тисяч доларів приблизно, дешевше зробити його важкувато, але дуже можна. Нещодавно ми зробили класний Limited двадцять першого року в бюджет п'ятнадцять тисяч доларів вже на газу. Це машина на повному приводі з шкіряним салоном, з радаром, з автоматичним включенням світла, датчики дощу, тощо дуже класна автомобіліна, і вона стала в п'ятнадцять тисяч доларів двадцять першого року. Тож, друзі, хочеться собі класний автомобіль, компанія car four soul вам в цьому допомо-, допоможе. Тож звертайтеся за класними варіантами автомобілів з Америки. В посиланні наш телеграм-канал, там варіанти, ну і наш номер телефону, якщо вже готові поспілкуватись. Дуже вдячні, що додивились до цього моменту. Гарного дня вам. На все добре, друзі.